Зірка.
Зірка.
Зірка Ц П О.
Шах і мат.
А по-іншому бути і не може, адже я сьогодні граю з одним із найкращих вихованців шахового гуртка Лебединського центру позашкільної освіти Євгеном Дидишком. Хоч він іще досить юний, та своєю грою не поступається навіть досвідченим шахістам. Тож давайте знайомитись. Розумний, вихований, стриманий, толерантний, кмітливий, не по роках мудрий. Так характеризує свого сина, героя нашого сюжету Яна Дидишко. Про те, що Євген матиме успіхи у шаховій грі, зрозуміли ще з раннього дитинства. Перше знайомство з шахами відбулося вдома, бо мама також полюбляла цю гру і потроху долучала маленького Женю. А вже будучи вихованцем школи раннього творчого розвитку «Зернятко», юний шахіст із зацікавленням проходив повз кабінет шахового гуртка та одного разу, зайшовши туди, залишився там на роки.
Вперше з шахами мене познайомила мама, а коли дізналася, що в нашому місті є шаховий гурток, то записала мене до нього. Володимир Миколайович так зацікавив мене цією грою, що я вже шостий рік із задоволенням відвідую шаховий гурток.
Сьогодні Жені десять і половину свого життя хлопець займається шахами. За спиною вже десятки професійних турнірів та перемог. Це поїздки до міста Суми, Тростянець та турніри місцевого рівня. У шестирічному віці хлопцю вдалося на одному з таких змагань вибороти кубок мера міста Суми. І хоч попри ситуацію в країні подібні змагання призупинилися, та все ж Женя вірить, що головна перемога ще попереду. Стрімкими успіхами Женя завдячує своєму тренеру, справжньому другу та наставнику Володимиру Миколайовичу Лисянському.
Женя почав займатися у шаховому гуртку ще в дошкільному віці. Я зразу ж відмітив у ньому задатки талановитої дитини. Він був розумним, дисциплінованим, уважним, наполегливим і легко оволодівав шаховою наукою. А далі, крок за кроком, рік за роком, він став володарем Кубка міста Суми, неодноразово був призером обласних шахових змагань, місцевих турнірів шахових. І вже в віці десяти років він грає на першість нашого міста серед дорослих. Я горжуся своїм таким вихованцем і радію з того, що наша українська земля народжує таких талановитих дітей.
Саме він виховує у юному спортсменові вміння логічно мислити, будувати стратегії та тактики, не боятися складнощів та завжди впевнено йти до перемоги.
Завоювання центра. Ми вже говорили про це правило. З цього починається партія. Партія гра. Друге — виведення фігур. Від цього пункту ми ніяк не можемо відійти. Виведення фігур. І третє правило — своєчасна рокіровка. З цим ми теж від-, довго відтягуватися не можемо. Тому що рокіровка грає важливу роль також.
Паралельно з шахами Євген займається ще й творчістю. Вже п'ятий рік поспіль є учнем Лебединської дитячої школи мистецтв імені Бориса Гмирі. Там Євген навчається вокалу та грі на фортепіано. Такий вибір не дивний, бо ж вся родина хлопця дуже талановита. Мама співає, дідусь грає на баяні. Тому всі рідні залюбки підтримують починання юного артиста. Окрім шахів та музики, хлопець є відмінником у навчанні, а також активним учасником театральних постанов Лебединського центру позашкільної освіти на місцевому рівні.
Ми переможемо, і буде все у нас. Дитинство знов прокинеться грайливе. Зберемось разом, зайдем в рідний клас. Все буде, і ми будемо щасливі.
У вільний від занять та тренувань час Женя допомагає мамі по господарству, долучається до виховання молодшої сестрички, грає з друзями та захоплюється малюванням та ліпленням. Зізнається ж хлопець, що у майбутньому хотів би стати професійним шахістом або співаком. А ми й не сумніваємося, що в нього все вийде, бо головне – працьовитість, прагнення та наполегливість. А від себе хочемо додати, що вже вкотре, знімаючи черговий наш випуск, переконуємося, що наші діти талановиті, сильні духом, творчі і просто найкращі. А юному шахісту бажаємо швидкої думки, яскравих перемог та щасливого дитинства під мирним українським небом.